Всім привіт! На огляді новий таунхаус з ремонтом. Його площа дев'яносто п'ять метрів квадратних. Отож, оглянемо планування. Кухня-вітальня з м'яким диваном у ті ві-зоні, обідній стіл круглої форми зі стільцями. Кухня має вбудовану мікрохвильову піч, газову варильну поверхню, духову шафу, посудомийку та холодильник. Тут можна побачити гарне поєднання кольорів, широкоформатну плитку на фартусі та в цілому лаконічний дизайн, відсутність візуального шуму та багато природного світла. Таунхаус знаходиться в селі Софіївська Борщагівка, неподалік від ліцею. Ділянка площею півтори сотки. Скоро буде встановлений паркан. Таунхаус, до речі, газифікований та підключений. Електрики десять кіловат три фази, вода свердловина на сорок п'ять метрів, а каналізація септик на дев'ять кубів. Оглянемо тепер кімнату на поверсі. Її площа десять метрів квадратних. Всього в таунхаусі три кімнати. По всьому першому поверху та в санвузлах зроблена тепла водяна підлога. А це вхідна група. Далі санвузол на поверсі з душовою кабіною. Рукомийник ще буде тут встановлений. Та технічне приміщення, в якому встановлена електрощитова. Тепер оглянемо другий поверх. Сходи обшиті деревом та пофарбовані у біло-сірих кольорах. Перша кімната на поверсі – це спальня площею вісімнадцять з половиною метрів квадратних. В ній з однієї сторони є місце під гардеробну шафу та телевізор, а з іншої розташоване двоспальне ліжко з декоративними підвісними світильниками. Далі по коридору розташований санвузол другого поверху. Тут встановлена ванна. В правому куті місце для колони пральної та сушильної машин. У коридорі ще є вихід на горище. Та ще одна кімната. Її площа тринадцять з половиною метрів квадратних, яка укомплектована великою шафою. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канали, ку ар-коди яких будуть в кінці відео, а також дзвоніть та записуйтесь на перегляди. До зустрічі!